Любі друзі, доброго вечора або дня, або ранку, в кого зараз який час, я не знаю, коли ви дивитесь це відео. З вами знову Нателла Романівна, таролог, і сьогодні в мене такий трошки злосний настрій надвечір, тож я вирішила зробити такий трошки злосний розклад на тему бумеранга. Тобто, якщо вам хтось нашкодив, якщо вас хтось образив, якщо вас хтось скривдив, давайте ми спитаємо Всесвіту, чи прилетить бумеранг цим людям за те, що вони вам таке зробили. О, дуже цікавий момент, тому що не завжди ми маємо можливість побачити, як Всесвіт реагує на те, що нас образили. Іноді це залишається без відповіді, без відповідного покарання вашому кривднику, або ви просто про це іноді не знаєте, тобто така інформація до вас не доходить. Тож давайте трошки, знаєте, так, подивимося, що ж таке буде відбуватися в житті ваших кривдників, чи буде їм, скажімо так, покарання, бумеранг, чи прилетить їм бумеранг за те, що вони вам нашкодили. І заради цього я зараз оберу вам карти. У вас буде чотири варіанти, чотири варіанти, а ви будете обирати будь-який з цих чотирьох варіантів, і ми будемо його розбирати. Розбирати ми його будемо на колоді Царство Фентезі, як головній колоді, і добирати будемо котиками. Отож, давайте надивитися, чи прилетить вашим кривдникам бумеранг, чи буде їх покарано за те, що вони вам нашкодили. Будемо зараз на це дивитися. Отож, я витягую чотири карти. Буде у нас чотири варіанти. Вам треба зосередитися і обрати один із цих чотирьох варіантів. От куди вас тягне? Куди вас тягне? До якої карти? От а, там і зосереджуйтеся. Я буду кожну карту розкривати і добирати додаткові карти, будемо дивитися вже детально. Отож, чотири варіанти. один, два, три, чотири. Можете поставити відео на паузу, можете зупинитися, можете прислухатися до своєї інтуїції, тому що тут загалом робота з інтуїцією, робота з акашеїчним полем Всесвіту. Дивіться, до якої карти вас тягне. І подивимося, що вам підкаже Всесвіт на тему того, чи будете ви, скажімо так, чи відплатять за вас вищі сили, чи буде ваш кривдник покараний, чи не буде. Отож, якщо ви обрали перший варіант, давайте дивитися. Король жезлів, так, бумеранг буде, буде покарано, вашого кривдника буде покарано, тут можете не сумніватися, причому буде покарано кимось, хто вищий за нього, це буде хтось такий вище стоящий. І це буде, скажімо так, покарання Всесвіту за вас, але не через вас, це буде покарання через іншу людину. Тобто сили Всесвіту прийдуть і буде покарано цю людину руками іншої людини. Тобто не ви, не ви будете, коротше, <laughs> ініціатором цього бумерангу в житті вашого ворога. Це буде зроблено через короля жезлів, через людину, яка має велику владу, через бізнесмена якогось. Тобто це людина, яка, ну, має владу саме в бізнесі, в торгівлі.
О, такий бізнесмен, активіст, і він людина, яка, ну, король жезлів – це людина така старша, з владою, з досвідом, коротше, а, от то кажуть, знаєте, за а, одного битого двох небитих дають. Так оцей от бізнесмен, він такий битий життям, і він за вас покарає а, вашого кривдника. Давайте ми ще глянемо на котиках, подивимося, в якій формі прийде це покарання. В якій формі прийде це покарання, і чи буде воно достатнім, чи буде воно, скажімо так, рівнозначним вашій образі, шкоді, яка була вам нанесена. Давайте глянемо, в якій формі прийде це покарання. Давайте глянемо, в якій формі прийде це покарання. Так. Ну, по-перше, кинуть на гроші дуже добре. Тут, тут прямо одразу видно, що, коротше, будуть грошові втрати. А, а по-друге, буде такий момент, що людина опиниться в ситуації, коли е, вона нічого не зможе робити. Тобто вона буде абсолютно безпорадна, вона не зможе себе витягти з цієї ситуації. Тут ви прям бачите, тут ось він лежить в труні, тут у нього заплющені очі, тобто людина, яка не може рухатися. Тут повністю буде перекрита е, можливість якось діяти, якось себе витягти з цієї ситуації. Можливо, навіть, знаєте, можливо, навіть і ув'язнення. Ув'язнення або довга хвороба. І це все, ну, тут буде серйозно, або кинуть на гроші, і це спричинить дуже серйозну таку кризу психологічну або навіть зі здоров'ям, що людина зляже просто і вона буде в повному роздраї. Тобто це буде, може бути такий шок, знаєте, коли людина просто зляже і буде хворіти довго через це. Там інсульт, інфаркт, знаєте, коли на велику суму кидають. Або ж навпаки буде такий момент, що кинуть спочатку на гроші, а потім ще підставлять так, що і може у в'язниці опинитися. Але тут прямо от показує, що не буде, людина буде закрита з усіх боків. Тобто до кого б вона не звернулася, допомоги їй не буде. Вона буде от закрита в цих чотирьох стінах, нікуди не зможе вийти, нікуди не зможе, ні до кого не зможе, знаєте, до, достукатися за допомогою. Ось так, от така буде ситуація, от таке буде покарання. Так, і глянемо, чи буде цього покарання достатньо. Ну, в принципі, так. Можливо, вам хотілося б ще більше, <laughs> щоб ця людина постраждала. Але, в принципі, це буде дуже таке виснажливе покарання, коли всі душевні сили цієї людини будуть а, кинуті на вирішення цієї ситуації, і вона просто в неї не буде сил ні на що інше. Всі її сили будуть уходити сюди, як в такий а, бездонний колодязь. Тобто це буде просто витягування життєвих сил її. Ось так от. Ось така ситуація. По, по тим, хто обрав перший варіант. Так що можете не сумніватися, вищі сили покарають цю людину за вас. Навіть якщо це не буде кидатися в очі, якщо ви не будете цього знати, але покарання прийде. Тут можете не сумніватися.
Так, так, котиків повертаємо назад в їх рідну колоду. Котики такі мстиві сьогодні. Отож, дивимося далі. Дивимося далі. Давайте подивимося на тих, хто обрав другий варіант. Якщо ви обрали другий варіант, давайте ми спитаємо вищих сил. Вищих сил спитаємо, чи буде покараний ваш ворог за те, що він вас образив, чи буде ваш кривдник покараний. Давайте глянемо. Король чаш. Ну, також буде покарання, але це буде покарання не фізичне, тому що король чаш – це покарання емоційне. Тут будуть якісь серйозні проблеми в психологічному плані. Тут або буде роздрай в сім'ї, в сімейних справах, будуть якісь серйозні моменти, або це буде розчарування в коханні, тобто обман якийсь буде саме от з, так, з такої от в сфері любовній. Ось так от. Тут по емоціям будуть бити, і бити будуть дуже сильно. Можливо, якщо вас покарала жінка, можливо, там її кине чоловік, або буде розводити її на емоції і буде зраджувати. Тут саме буде покарання в сфері емоційній. Ось так от. Ну, але так, покарано буде. Дивіться, у нас знов король жезлів, король чаш. Ну, є, є покарання від вищих сил. Вони підказують, що так, ви будете, за вас помстяться, але помстяться саме не на фізичному плані, а більше от на плані, от, ну, на емоціях будуть працювати, з емоціями. Ось так от це буде відбуватися. А, отож, давайте глянемо, давайте глянемо, яким чином саме деталі. Що ж там, як саме, як саме буде покарана ця людина, яка вам нашкодила, яким саме чином вищі сили, скажімо так, будуть цю людину карати, що вони будуть робити, і чи буде цієї кари достатньо. Чи буде цієї кари достатньо? Давайте дивитися зараз. Так, так, давайте дивитися, чи буде цієї кари достатньо. Чи буде цієї кари достатньо. Так, але тут, не, знаєте, нерви, нерви тут добре покрутять вашому кривднику. Так, давайте наглянемо. Як саме буде відбуватися це покарання? Ну так, сімейні проблеми. Сімейні проблеми, і тут прям комбо, комбо, тому що, по-перше, десятка пентаклів – це дім, це е, сімейне гніздо, тут будуть серйозні проблеми в сім'ї. Причому тут проблеми такі, що з якимись е, серйозними психологічними моментами, тому що по дияволу тут зрозуміло, що це буде людина або, ну, дивіться, ще гроші, або хтось піде грати в азартні ігри із сім'ї і буде просто руйнувати будинок і стосунки зсередини. Або тут може таке бути, що якісь з'являться залежності в членів сім'ї, в членів сім'ї оцієї людини, яка вам нашкодила, і ці залежності будуть також руйнувати цю сім'ю зсередини, або ці стосунки зсередини, будуть витягувати всі гроші. Тобто тут просто все, всі гроші також будуть вилітати, але вилітати саме через отаку от залежність.
Через, ну, духовну слабкість, і оця хтось із членів родини буде. Це буде хтось із членів родини в сім'ї вашого кривдника, який, через якого вищі сили будуть його карати. І це тут дуже серйозна ситуація, тому що нам випав диявол в такому, знаєте, ну тут по сім'ї будуть бити однозначно. Однозначно. Давайте ми ще глянемо. Ой, ще й мені випала сімка мечів. Я хотіла спитати, чи достатньо буде цього покарання. А, так, покарання цього буде достатньо, але, можливо, це ще не кінець. Це ще може бути продовження. А, тобто будуть ще дивитися. Тобто, ну, от по цій карті видно, що вищі сили будуть дивитися на поведінку вашого кривдника і дивитися, як він себе буде вести в цій ситуації. Якщо він, він або вона зрозуміє, як вони нашкодили іншим людям, і зможе якось ом, спокутувати цей момент, якось прийти до усвідомлення, в чому вони винуваті, то, можливо, це покарання можна його трошки зм'якчити, але це буде вищі сили будуть дивитися, тобто це буде залежати дуже сильно від м, саме вашого кривдника ситуація. Так, отож, давайте дивитися далі. Давайте дивитися далі. Якщо ви обрали третій варіант, то давайте глянемо, що ж вищі сили вам обіцяють. Чи буде бумеранг вашому кривднику, чи не буде. Що там таке буде відбуватися в його житті, чи буде він або вона покараний за ту шкоду, які ці, яку ці люди вам нанесли. Давайте дивитися. Отож, якщо ви обрали третій варіант, десятка жезлів. Десятка жезлів. Ну так, покарання буде, але воно буде, ну воно, скажімо так, не зараз, не, ну, не одразу. Це буде якийсь такий дуже затягнутий процес. Це буде процес, який зараз, скажімо так, ще формується у всесвіті, але ще не почався. Тобто от саме покарання, як покарати, ця ситуація, вона ще не сформулювалась остаточно. Тобто воно, от як, знаєте, коли ви от малюєте малюнок, спочатку ви робите такі намітки олівцем. Це ще така намітка, цей план, але тут саме на те, на те орієнтується, що ну, покарання вже цей процес запущений, як покарати, але ще він не, не буде відбуватися зараз. Це ще якби формується оця от ідея у всесвіті, оцей план у всесвіті, але ще він не активний. Це по-перше. А по-друге, тут, скоріше за все, основне покарання буде на тяжку долю, знову ж таки, на тяжке життя. Але давайте глянемо на котиках, яким чином буде це покарання а, реалізовано. Як покарають вашого кривдника, яким чином воно буде реалізовано. Давайте дивитися. Яким чином це покарання буде реалізовано, що саме буде траплятися в житті вашого кривдника. Так, давайте дивитися.
Смерть, вісім пентаклів і колісниця, ще й смерть перевернута випала. Знаєте що? Тут на смерть випала перевернута. І це буде така ситуація, коли людина також буде замкнена якось або закрита в таких... Оце буде, знаєте, біг по колу. Ось так оце я бачу. Тут буде біг по колу, тому що смерть – це трансформація, але вона в нас перевернута, тому в трансформації, в змінах, в, в розвитку буде цій людині від, відно, відмовлено. Не зможе вона розвиватися, не зможе вона рухатися далі. І тут знову ж таки вісімка пентаклів, оце коло, тобто це буде от біг по колу, це, знаєте, як хом'ячки в цьому колесі. Біжуть, біжуть, зусиль багато, вони біжать, але вони біжать в нікуди. Оце біг по колу, і це буде дуже інтенсивний біг, тому що колісниця вказує нам на активність. Ця людина буде активно, активно, активно щось робити, але в неї буде таке відчуття, що вона бігає по колу. Це от зацикленість така буде в житті відбуватися, і незважаючи на таку от зовнішню дуже серйозну активність, яка буде тут показана, ця людина не зможе, ну, от вона буде відчувати, що вона ем, знаходиться в глухому куті, що в неї нічого в житті не міняється, і це на неї буде дуже сильно тиснути, тому що десятка жезлів вказує на те, що людина буде відчувати от, м- важкість від свого життя, жити їй буде тяжко, от її будуть змушувати обставини, знаєте, отак гнати, вирішувати купу мільйон різних маленьких і великих проблем, але ситуація покращуватися не буде. Воно отак от все буде по колу крутитися, крутитися, і виходу з цього не буде. Ось так от буде покарано вашого кривдника. Давайте глянемо, чи достатньо цього покарання цій людині. О, так, так, покарання достатньо. Покарання достатньо, тому що маг вказує, що так, угу, достатньо, без проблем. Але ситуація дуже серйозна, тому що, незважаючи на те, що тут у нас випала десятка жезлів, яка вказує на те, що процес, ну, сама ідея цього покарання ще не зовсім сформульована, але деталі вже відомі. Тобто і деталі у нас старшими арканами повипадали дуже серйозно, так що тут буде просто <coughs> піздець, як то кажуть. Причому я не, не відмітаю той момент, що може бути навіть на цю людину здійснено якесь магічне, магічний тиск якийсь буде здійснений, причому не, не вами, а можливо там ця людина ще комусь, знаєте, під, підсолила дуже добре, і е, візьмуться за неї і інші люди. Тобто, якби ви чи не, чи не один такий, кого вони скривдили. Ось так, от ось така ситуація у нас випала. Так. І йдемо дивитися далі. У нас ще залишається остання карта. Отож, хто обрав останній четвертий варіант, давайте дивитися, чи буде покарано вашого кривдника. Чи прилетить йому бумеранг за всю ту шкоду, або їй за всю ту шкоду, яку ці люди спричинили вам.
Королева мечів, ха, без сумнівів, ще й буде дуже добре покарано. Дуже добре покарано, причому, оскільки королева мечів нам дуже часто вказує на інститут війни, може бути покарано саме через воєнні дії. Тобто, ну, якби покарання прийде через якісь воєнні дії. Ось так от. Тобто, ну, вони постраждають. Можуть ці люди постраждати від воєнних дій. Але давайте ми подивимося. Тому що тут без сумнівів, тут так, королева мечів, ну, меч в руках, тобто вона така дама рішуча, тут, ну, без сумнівів. Бумеранг буде. І буде такий дуже, дуже жорсткий. Тому що по королю чаш, хто обрав от другий варіант, по королю чаш тут бумеранг буде такий е, довготривалий, він не одразу буде відчутний. Це буде така ситуація, яка спочатку буде здаватися, що все нічого, а потім е, виявиться, що все, ви вже потрапили в пастку. По королеві мечів тут одразу буде, одразу рішуче буде покарання. Але давайте на деталі глянемо. Давайте глянемо на деталі, як саме буде здійснено це покарання. Будемо дивитися на деталі. Слухайте, лицар мечів, знову у нас мечі. І знову у нас мечі. Слухайте, от мечі. Тут прям видно, що, ну, ну, скоріше за все, це буде, ну, я не можу це сказати на Ютубі, бо Ютуб мене заблокує, але це буде, а, людину можуть знищити. Тому що лицар мечів це прямо от, ну, буде покарання, причому покарання можливо бути а, через а, полон і тривалу шкоду здоров'ю, скажімо так. Я сподіваюся, що я так делікатно висловилася. Так, буде покарання. Без сумніву, тут всі мечі випали, дивіться, <laughs> королева мечів, лицар мечів, вісімка мечів, двійка мечів, тут, ну, тут ніяк. Тут, по-перше, людина буде взята в полон, скоріше за все, саме через воєнні дії буде покарання від Всесвіту. Взята в полон військовими і, ну, тут прям видно, бачите, руки зав'язані, очі закриті, рухатися не може, всі стоять на місці, всі в оточенні град, бачите, мечі це як грати, ну, тобто ось така ситуація буде, скоріше за все, через, через військові дії буде покарання прийде. І а, дуже швидко, тобто, ну, тут одразу буде зрозуміло, що це з цієї ситуації так просто не виберешся. Тобто людина, ваш кривдник одразу зрозуміє, в якій попі він або вона опинилися. І давайте дивитися, чи достатньо цього покарання. О, так, дивіться, ще, <laughs> слухайте, десятка мечів, ну це просто піздець. Тут можете не сумніватися, прилетить так, що ховайся. Одні мечі, дивіться, п'ять карт витягую з двох різних колод, одні мечі. Причому тут ще десятка випала. Десятка – це прям фізична шкода здоров'ю, тут без варіантів. Тут просто комбо. Комбо через воєнні дії, а скоріше за все через полон, фізична шкода дуже серйозна, тому що десятка мечів – це А, ну, це майже кінець, скажімо так, життєвого шляху, так би мовити, делікатно вам збираюсь пояснити, щоб ви зрозуміли. Ну, оцей варіант тут просто нікуди від нього не вдінешся, тут прям план прописаний вже повністю до кінця життя цієї людини. Дивіться, слухайте, як цікаво випало. Ну, ніхто, ніхто не уникнув всесвітньої справедливості. Всім карти показали бумеранг, що буде. Всім вашим кривдникам буде бумеранг, не сумнівайтеся. Всім в різні, в різних сферах, з різною інтенсивністю. І наостанок нам просто, знаєте, колода показала піснею, що ніхто не сховається. Ну, дивіться, я сподіваюся, що вас це, скажімо так, трошки заспокоїть. Можете трошки по ем, злобувати сьогодні, тому що, як ви бачите, ніхто не уникнув покарання, всі отримують своє, всі отримують своє, ніхто від цього не уйде. І, як ми бачимо, вони все отримують ще в цьому житті. Тут без варіантів. Всі отримують це в цьому житті. От комусь це прийде поступово, якось тут і тут це будуть такі, скажімо так, ні, не отут, отут, цей варіант і цей варіант. Це будуть ситуації, в які людина, ваш кривдник, буде входити поступово. Тобто це не одразу буде помітно, що зараз життя погіршиться. А от тут і тут, скоріше за все, будуть більш активні ситуації. Тут одразу дуже все запуститься швидесенько. Отож, от такі у нас посилання від Всесвіту вам. Я сподіваюся, що це було вам корисно. Так що не сумнівайтесь, від покарання ніхто в нас не втіче, всі будуть покарані, Всесвіт всіх пам'ятає, всіх записує. Всі отримують своє, де б вони не були, як, в якій позиції вони б не знаходились. Багаті, бідні, ніхто цього не уникне. Ось так от. Отож, сподіваюся, що вам це було корисно. Дивіться, у нас уже, поки я гадала, у нас уже все прогоріло. Свічка так активно прогоріла. Така величезна свічка прогоріла буквально за декілька, за десять хвилин до дна. Ну, очевидно, тема була така серйозна. Отож, значить, дякую силам, які прийшли і показали нам цю ситуацію. Відпускаю вас. І на цьому я завершую моє гадання. Сподіваюся, що вам воно було корисне, як завжди. Ставте лайки, ставте вподобайки. Сподіваюсь, навіть якщо ви фізично не зможете побачити, як ваш ворог покараний, а як ви бачите, він буде покараний. Навіть якщо цього не буде видно, вони будуть мовчати, знаєте, і не показувати цього ніде, ні в соцмережах, ні в спілкуванні з іншими людьми, але знайте, що вони не втечуть від покарання. Ось так от. Всім бажаю всього найкращого. Українці, будьте живі, будьте здорові, нехай у вас все буде добре. І побачимось з вами в наступних відео. На все добре, па-па.